Я чесно хотіла першим тайтлом у новому році взяти Фрірен. Я трималася, стримувалась, але зірвалась. Тому сьогодні буде ось це чудове аніме.
Fosa-сан, зі всіма буває. Один раз зірватися – це ще не біда. Головне, знову починай утримуватись.
А? Ти про що? Аніме називається "У команді героя була гарненька дівчинка".
Fosa-сан, а ти взагалі часто зриваєшся?
Ну, як правило, частіше, коли хтось починає мене перебивати. Аніме називається "У команді героя була гарненька дівчинка, тому я зізнався їй у коханні". Я спеціально вирішила прочитати назву повністю, щоб не пересказувати задум тайтла. Японці, як завжди, з цим допомагають.
Щось я не певен у цьому. Fosa-сан, а ти взагалі змогла б передати задум тайтла?
Га, та про що ти сьогодні?
Не спрацює зараз це, не відмажешся цими простими питаннячками. Ось давай, я забираю зараз сценарій, і ти своїми словами передаєш задум цього аніме.
Один хлоп жив у замку, йому дозволяли виходити тільки для нападів та знущань над людьми. Він не міг залишити свою небагату кімнату і свій пост вартового. Але за це йому в підрозділ дали гарпію, яка називала його збочинцем. Йому подобався голод та нудьга і...
Fosa-сан, стоп, все, ти не пройшла. Це вже ніби геть інше аніме. І вайб якийсь геть не комедійний. Як ти примудряєшся побачити тайтл саме так? І як ти взагалі пропустила чаклунку? Вона ж тут найпомітніша.
Що? Та вона ж наче взагалі звичайна. Ну, капелюх, ну, животик відкритий.
Ні, вона жодним чином ніяка не звичайна. Те, що дівчинка просто вродлива, не робить її звичайною.
Гаразд, гаразд. Тоді так. Йоль, демон у замку, мріяв про струнку та милу дівчину з коротким волоссям. І коли побачив вродливу чаклунку, зразу почав шукати поглядом когось іншого.
Мені все стало ясно.
Чудово! Тому зараз переходимо до огляду. Чесно, тут стільки крутих моментів, свіжих правдоподібних тропів, що я навіть не знаю, з чого почати. І зав'язка нестандартна, і герой цікавий, живий і незвичний, та й головним романтичним інтересом стає просто другорядка. І мама в неї досить цікава, але нам...
Чекай, чекай, розкажи більше про її маму. М?
Нам, анімешникам, які радіють, коли в гаремних ісікаях нового сезону змінюють ще щось окрім кольору мага, це аніме подарунок з небес. Я вже подумала, що японці почули мої новорічні мрії та почали робити... А, до речі, про мрії. Продюсере, ти ходив на Новий рік за передбачуванням, як всі японці?
А, ні.
Тоді дивись, влаштуємо передбачування спеціально для тебе. Я підготую дві карточки. Велика невдача і маленька вдача.
А чого якось несправедливо здається?
Дивись, тобі потрібно вчасно тапнути по екрану і витягнути своє передбачування. Готовий? Все, я запускаю.
Fosa-сан, мене не полишає відчуття, що тут щось нечисто з самого початку.
Та чого ти? Все нормально.
Fosa-сан, маленька вдача з'являється набагато рідше, ніж невдача. Це трохи нечесно.
Та таки мусить бути. По-перше, вдача маленька, а по-друге, витягнути вдачу не може бути легко.
Та це вже не гача, це вже міні-гра якась.
Та давай, давай. О, не пощастило. Буває.
Я просто промовчу.
Я вже подумала, що японці почули мої новорічні мрії та почали робити кайфове аніме. Але згадала...
Fosa-сан, обери сексі персонажа на цьому кадрі.
Що?
Ця або ця. Ця або ця. Ця або ця.
Ось цей. Високий і червоноволосий. Взагалі він тут найгарячіший.
Fosa-сан, це персонаж-декорація.
Га, чому?
Ну, сама дивись.
О, з Фрірен ракурс.
Тобто, бачиш, він майже нічого не каже, просто такий ага, ага, угу. А ось це кайф. Яка ж кайфова чаклунка, в неї такий гарний, великий капелюх.
Не відволікаю? Так ось, манга "У команді героя була гарненька дівчинка, та я зізнався їй у коханні" вийшла аж у 21-му році, а новела у 14-му. Тому це скоріше не мас-маркет раптово змінився, а гарний тайтл нарешті отримав екранізацію. Вітаємо! Нарешті! Жодних спойлерів не буде, бо я аналізую лише пілотний епізод. Зав'язка тут взагалі бомбезна. Хлопчик-демон, що є насправді переродженим, закохується в жрицю з команди героя і зразу зізнається їй. Ти розумієш взагалі, що це означає? У команді героя була гарненька дівчинка, тому я зізнався їй у коханні. Можна зразу номінувати як гарну комедію, фентезі і романтику. І це, чесно кажучи,
Fosa-сан, ти тепер завжди будеш озвучувати повну назву? Це якась образа з минулого?
вже у цьому маленькому епізоді ми можемо побачити характери персонажів.
Fosa-сан, у мене для тебе подарунок. Дивись, який класний кадр, накачаний, з м'язами, та ще й зі списом. Тобі ж подобаються списи?
А, так! Який крутий кадр! Це зразу на робочий стіл!
Я взагалі тобі радив би колекціонувати кадри з м'язистими хлопцями зі списами.
А в мене є така колекція.
Серйозно?
А ти що, нічого не колекціонуєш? Не повірю.
Та колекціоную, звісно, але в мене дуже естетична колекція, ну там Зельди і Лінка.
І дай вгадаю, більшість колекцій – це хентай-арти.
Та ні, ну, не всі.
Якщо вже серйозно, вже у цьому маленькому епізоді ми можемо побачити характери персонажів. Головний герой хоч і соромиться, але з самого початку відкриває свої почуття. Та у нього вчитися треба. Герої гаремників лише у 20-й серії можуть зв'язати два слова. А тут зразу. Він сміливий? Думаю, так. Скромний? Теж так. Шляхетний? Точно так. Чесно, я сама ледь не закохалася у нього. Такий він класний.
Подушку обіймашку подарувати з ним?
Так?
Вже замовляю.
Сесілія, жриця, абсолютно звичайна дівчинка, яка в іншому ісекаї в найкращому випадку могла б стати третьою чи четвертою дівчиною в гаремі. Вона нічим не особлива та не виділяється. Але, можливо, саме це і є оригінальним тропом.
Fosa-сан, маю для тебе гарний подарунок. Дивись, який гарний накачаний хлоп, та ще й зі списом.
Це прикол такий. А Йокі, головний герой, взагалі мене здивував. Навіть, здавалось би, у такому легкому фентезі він виглядає живим. Можливо, це через те, що його дії виглядають цілком логічно. Сподобалась дівчина – зізнався. Відмовила дівчина – розридався. Запропонували одружитися – відмовився через повагу до почуттів коханої. Сподобався її мамі – порадів. Та і у Йокі є цілком адекватна мета – заробити більше грошей на потенційне весілля і спільне життя. Бо більшість героїв ісікаїв зараз транслюють лише одне. А, мені треба стати сильнішим, сильнішим, хочу новий рівень та навичку. А для чого? Що ти з нею будеш робити? Не знаю, просто треба стати сильнішим. Це вже нездорова мантра якась. Але є в цьому тайтлі моменти, які мене трохи турбують. Але про це вже в повному випуску на Patreon.